Я е, Тетяна, працюю на Житомирському м'ясокомбінаті оброблювачем. Я працюю з мая дві тисячі двадцять третього, виходить. Третій рік вже на м'ясокомбінаті. Переїхали ми сюди в апрелі двадцять другого. Везли сина на, на навчання, в Житомирській політехніці він навчається. І думали, приїдемо на дві неділі, а виходить, приїхали, надовше затримались. Ми приїхали з Соледара, там, де добувають соль. Чоловік спочатку працював в шахті, потім він уже став, е, по состоянню здоров'я його на поверхні був е, слесар-ремонтник. Я, виходить, працювала там з дві тисячі чотирнадцятого року. Працювала я на е, електроподстанції, чергова була. Війна, в принципі, у нас почалася ще з чотирнадцятого року. Ну, ми якось воно вдалеке, вдалеке, ну як вдалеке, шістдесят кілометрів, сорок даже. І нікого, ніхто нікого не чіпав до цього времени. У нас там, виходить, квартири були, машина. З двадцять другого, ну, в маї вже батьки приїхали сюди. В маї вже почалися там прильоти. Потім присилали вже фотографії, що вона згоріла, і одна, і друга, і е, дача теж. В принципі, там і город уже, мабуть, не дійствуючий, тому що все розбито, води нема, газу нема, нічого нема. За що жалієш? За те, що там фотографії остались, пам'ять залишилась і все. А так все остальне наживне. Первоначально ми, я прийшла працювати тут, в Житомирі, устроилась на е, Євросеконд-хенд. І дівчинка перейшла на м'ясокомбінат, розчиталась, перейшла. Ну і позвонила, каже, нормально, все, приходьте, спробуйте. Ми такі, та ні, ну м'ясокомбінат. Оно ж всегда м'ясокомбінат всіх пугает как-то. І ми з подружкою вирішили спробувати. Приїхали туди, подивились, ще нормально. Колектив гарний, м, начальство добре в нас. Стабільна зарплата виплачується, кормлять безплатно. Ми знімаємо житло. Я так розумію, що батькам же все одно важко, коли в гуртожитку, поэтому ми даже не рассматривали. Вообще важко переїзд батькам дається. Страшно завжди виїжджати, але головне не боятися. Руки, ноги є, саме головне. Заробиться, переживеться. Но головне не боятися виїжджати. Я особливо, якби, як з дітьми сидять, ну це, це жесть. Сидіти під обстрілами і під оцим, це, цього не варто.
Мене звати Гайворонська Олена Вікторівна. Ми взагалі з-під Бахмуту приїхали. Під Бахмутом ми прожили, я прожила більше тридцяти років. Е, ну, одружилася, при- приїхала до чоловіка туди. Ми з села, але дуже велике і гарне село було Калинівка. Дуже гарно було. Ліс рядом. Як кажуть, дайте крила, полетимо назад. Коли почалася війна, я ж кажу, що ми дитину вивозили.
Е, а самі залишалися. І там я працювала, е, ну, теж в пункті незламності працювала. Е, Засинаєш, е, їздять е, танки, і стріляють, гради. Військові приїжджали, казали, що переїз- переїздіть, бо це буде дуже тяжке. Ну, потім ми переїхали, з дому виїжджали з, з-під Бахмута, ми нічого не брали, бо у мене чоловік кричав, що куди ти збираєшся, ми всього на дві неділі, може, виїдемо. Але ці дві неділі затягнулися на дуже багато. Потім ми переїхали під Покровськ. Е, Там ми прожили майже рік, і потім почалися теж сильні бойові дії. Ну, нам ка- казали, або ви самі евакую- евакуюєтесь, або ми е, будемо примушені забрати дитину до Дніпра довеземо, а потім, ну, чекайте, як там буде далі. Ну, а воно ж, знаєте, як чекати до останнього, я ж кажу. А потім хватаєш отак, с- то, що можеш в руки схопити, і тікаєш, називається. Ну, взагалі, це ми четвертий раз переїжджаємо. Да. Це дуже тяжко, коли, коли приходиш, ну, йдеш по місту, наприклад, десь грає музика, а ти знаєш, що у тебе нема просто нічого. Ми, в- ми, ми втратили все. Коли мені прислали останнє відео нашого будинку, там залишався тільки фундамент. Тоже приїхали сюди, я більше двадцяти тисяч заплатила тільки за, за те, що ми, ну, п'ятитонник у нас була машина, там, бо ми знали, що ми їдемо в пусту хату. І нам сказали, беріть там диван, крісло беріть. Я почала шукати роботу. Ну, зайшла на сайт Андрушівський маслосирзавод, і там вакансія економіста була. Взяли на роботу, за що дуже вдячна. Попала дуже в гарний колектив, дуже привітливі, завжди з посмішкою. Е, Умови дуже гарні. Е, Ми в кабінеті, в теплі. Ну, не знаю людей, я починаю балакати, як ото кажуть, як, як е, чоловік е, замкнеться в собі, е, ну, все це переживати, ну, це дуже тяжко. Е, А коли, ну, співбесіда з чо- з людьми, воно, як це, знаєте, ну, забуваєш за те, що ти бачив там.
Кондратюк Наталья. Я проживала в городе Краснодон Луганской области. двенадцать років. У меня учились дети. Началась война, и мы решили выехать. Мы в первый раз выехали в четырнадцатом році. Были сильные бои. Дуже важко добирались. тридцать восемь часов дороги.
Мы выехали в Киев. И так как я сама оплачивала квартиру, Ж К Х, то мы решили вернуться, тем более был наголос, что нас заберут обратно, нас не оставят в России. И когда уже у нас начали требовать, чтобы мы сдавали украинские паспорта, менять на российские, я просто решила уезжать. Трохи важко вспоминать, потому что там, там осталось все, и квартира, и машина, и, ну и друзья, спогади. Пересечением границы у нас отобрали видеосъемки, флешки, и у меня не осталось просто, ну, выпал просто огромный кусок. Так получилось, что я в Киеве, когда уже второй раз выехала, я познакомилась с девочкой, она с Андрушивки. И она посоветовала, что, ну, можно приехать, можно найти работу. Приехали в шестнадцатом году, мои дети пошли в школу. Мы искали одну контору и спросили у девочки, как нам пройти. И она дійсно нам так гарнюсенько сказала на українській мові, что мой сын, он, наверное, ну, с месяц ходил, искал эту девочку, потому что це так гарно. И сын у меня тогда решил, что он пойдет в Драгоманова, педагогический. Я работала шесть лет в Андрушівка Благоустрій бухгалтером. Потом у нас как-то уже распался коллектив, смена руководства. Я пришла на завод. Працюю лаборантом. Где-то семнадцать месяцев <laughs> получается так. Ну, я пришла в грудні двадцать второго. Месяц я обучалась. І з січня двадцять третього року я стала працювати вже як робоча единиця. Я познакомилась с дуже гарними людьми, которые мне помогли устроиться, которые рассказали, помогли с квартирой найти. Ну, я вам скажу, что у нас завод новаторский. <laughs> Я вижу, что у нас с відділа якости технологи, они всегда что-то новое ищут. Это рассматривают с той точки зрения, чтобы было качественно, чтобы можно было это продать, ну и вкусовое качество. На работу возят, конечно, это плюс. У нас э, выдают форму. До речі, дуже гарно, дівчатка такі хорошенькі всі ходять. Просто мне повезло. Мне повезло, что я встретилась с хорошими людьми. Дуже багато людей і всі кожен зі своєю історією.